Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На Одещині затримали співробітника військкомату та правоохоронця, які торгували білими квитками. За сім тисяч доларів службовець обіцяв призовнику звільнення і навіть дав вибір – одружитись з жінкою, яка має інвалідність, або отримати фіктивні документи про непридатність за станом здоров'я. Оформити ж самі документи мав правоохоронець, що був у долі. п'ятого лютого обох затримали якраз під час отримання повної суми за послуги. Їм загрожує позбавлення волі на строк до десяти років. У комунальному електротранспорті все ще дефіцит кадрів, у тому числі через мобілізацію. Близько сотні співробітників захищають країну. Зокрема, зараз критична потреба – це щонайменше три десятки водіїв на трамваї та тролейбуси. Також є потреба у вузьких спеціалістах, таких як слюсари, електрики тощо. Вакансії можна знайти на сайті ка пе «Одесміськелектротранс».
У нас не вистачає багато водіїв, тому що вони багато воюють зараз на даному етапі. Є жінки, які, так як почалася війна, також іммігрували до інших країн. Це така спеціальність, що повинні вони закінчити наш учбово-курсовий комбінат, і після того ми можемо їх допустити до праці на тролейбус та трамвай, тому що ну, вони повинні пройти навчання.
Від початку повномасштабної війни українці накопичили майже півтора мільйони боргів. Про це йдеться у повідомленні платформи Open Data Bot. Найбільше зросла кількість боргів по штрафах за адміністративні правопорушення та за несплату комунальних послуг на тридцять вісім та тридцять відсотків відповідно. На чверть побільшало заборгованостей за штрафи через порушення Пе Де Ер. Нагадаю, з лютого двадцять четвертого року українцям знову можуть відключати комунальні послуги, блокувати картки та нараховувати пеню за борги. Постановою номер чотирнадцять нуль п'ять уряд скасував мораторій на відключення комунальних послуг за борги. Це рішення не стосується В П О та осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях чи в зоні бойових дій. Втікачі-рецидивісти вкотре намагались покинути Україну поза пунктами пропуску. Подільські прикордонники цієї ночі затримали двох чоловіків призовного віку посеред поля, коли ті намагались втекти з країни. двадцятичотирирічного жителя Запорізької області прикордонники зупинили вдруге, а сорокачотирирічного харків'янина уже четвертий раз протягом місяця намагався потрапити за межі України. Більше того, за втечу чоловіки ще й платили, цього разу три з половиною тисячі доларів. На обох знову склали протоколи про адміністративне правопорушення.
Поліцейські затримали неповнолітнього жителя Ізмаїльського району за підозрою в вбивстві своєї бабусі. Тіло жінки виявила її родичка та повідомила до поліції. Попередньо старенька загинула через ножові поранення шиї. З місця події правоохоронці вилучили ніж, який, ймовірно, був знаряддям злочину. Онука жінки поліцейські розшукали протягом декількох годин у сусідньому селі в закинутій будівлі, де він переховувався. Тепер хлопцеві загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
На підставі доказів, які вже зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили йому про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Закладника психотропів викрили правоохоронці. Чоловіка за дивною поведінкою помітив дільничий поліцейський і почав за ним слідкувати. Коли той помітив за собою стеження, узагалі почав тікати, але його наздогнали на місце, викликали оперативників. Ті провели обшуки, виявили двадцять вже готових закладок із наркотиками. Чоловіка помістили під варту на час слідства. Йому загрожує від шести до десяти років за ґратами. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.